На початку літа в Жовтих Водах активізується вулична торгівля. На звичних вже місцях пенсіонери-городники продають продукцію власного виробництва. Вулична торгівля – це явище, яке, мабуть, є в кожному місті, але закон забороняє продавати продукти з землі. Тому протистояння «міліція проти стихійних торговців» продовжується вже не один рік. Днями представники жовтоводської міліції навідалися з рейдом на міні-базар, що утворився біля магазину «Маяк». У представників закону своя правда, а у людей своя.
Я должен продать собаку кормить, кошку кормить.
Я понимаю. Я понимаю, я понимаю.
Понимаете или нет? А куда я должен поехать?
На рынок.
Есть рынок, есть рынок.
Где рынок?
Девятка, Дзержинска.
Девятка, Дзержинка.
Девятки?
Да.
А что я должен за этого девятки поехать?
Потому что там место установлено для торговли.
Бог у меня половина тела не болит, болит.
Мы сюда как-то дошли с Пролетарской.
Ну что я должен далеко? Операция, болит, я должен туда поехать.
Я понимаю.
Вы такие вещи говорите, да.
Я все понимаю. Я все понимаю.
За это должен, я должен поехать туда.
Здесь место не установлено для торговли.
Правоохоронні органи проводять рейди за завданням міської влади. Непокоїться, що спека та недотримання санітарних норм може завдати шкоди здоров'ю покупців.
Як ми бачимо, здійснюється порушення адміністративного законодавства, а саме торгівля з рук не встановленому місці. Метою цього рейду було роз'яснення громадянам про неправомірність їхніх дій та було з метою профілактики. Даним громадянам було запропоновано звернутися до міської влади з проханням виділити їм місце для торгівлі у старому районі міста для того, щоб встановлені були стелажі і вони могли якби правомірно здійснювати торгівлю продуктами харчування і не порушувати санітарних норм. Все знаходиться на землі, припадає пилом і тому частішають випадки захворювання різними інфекційними хворобами. За дане адміністративне правопорушення передбачена адміністративна відповідальність, складається протокол за статтею сто шістдесятою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Продукти торгівлі вилучаються і за рішенням суду потім вирішується їхня подальша доля. А передбачено санкція статті – штраф.
Люди ці самі нам розказують, що раніше вони дільничим своїм інспекторам просто платили гроші. А що зараз сталося?
Я не володію такою інформацією. На даному, на даній дільниці я людина нова. Я перейшов сюди старшим дільничним буквально рік тому. І за всіми скаргами, за всіми проханнями як керівництва магазину, так і виконкому ми проводимо рейди щодо припинення незаконної торгівлі.
На вуличних торговців скаржиться і адміністрація магазину. А що ви можете сказати про цих людей, що торгують біля вашого магазину? Вони вам заважають чи як?
Ні, ну як би сказати, це стихійна торгівля, розумієте, ну да, вони заважають роботі магазину, ну, якби це вони повинно бути. От і все.
Тобто це конкуренція для вас?
Ну, я б не сказала, конкуренція, ну, понимаете, якби це, ну, неправильно. Дело в том, що у нас же помимо того, бабушки, це бабушки, ну, якби ми з ними боремося, ну, э, финансовое положение в стране и все остальное, но когда вот там рыба, клубника, когда приезжают грузові і починають тут розлажуватися і торгувати, ну, це вже конкуренція прямолінійна. Помимо того, это антисанитария, потому що там риба накапала, там полно мух, там цей, а от ми вас купили, а ми там отравились, підождіть, ну ви ж і тут купили, отравились, правильно? Ми нічого не маємо проти, ну, якби для цього должны бути соответственні міста, ну, от дев'ятий ма- дев'ятка, правильно? Тобто вони ж не стоять напроти дев'ятого магазину, вони там збоку, тут воно виходить тут, іноді тут, це мішає людям, вони кормлять собак, собаки кусають наших, якби, покупателів, ну, отакий це круг.
Люди ж кажуть, приходять торгувати не від хорошого життя. Вони не бачать іншої можливості поправити своє матеріальне становище.
Звісно, зможемо торгувати. Тому що не вистачає де ж, і здоров'я таке, я туди не дойду на ті ринки.
Вам пропонується якась альтернатива? Чи отак збирайся і йди додому?
Ні, ну вони ж кажуть, щоб ми ходили туди в горсовет, добивалися місця. Ми вже кілька разів вже там ходили, добивалися, ну, ще раніше. І в прошлому году, і позапрошлому году. Ну так воно нічого не вирішується. Одні кажуть, ходили, казали, що розрішили пенсіонерам торгувати. Ну, то- а другі кажуть, що не можна. Ну там вони, що ж раніше було, там були ж навіси такі стояли, і там ж, ну там коло Е Т П. Ну, новий магазин відкрився там.
А це картопелька у вас, морква, це з вашого городу?
Моя жінка, ну, вона і да, вона свої городи займає. Теж вже за сімдесят їй.
Самі вирощуєте?
Самі вирощуємо, звісно. Ходимо, шкандибаємо туди. В одну сторону, аж на водобуді ці дачі. Туди поки дійдеш, а назад вже чуть не на четвереньках лізеш.
На перший раз усне попередження. Людям нічого не залишається, як складати свої небагаті речі та йти. Але торговці особливо не поспішають. Взагалі ефективні от ваші такі рейди? Люди збираються, уходять чи продовжують торгувати?
Ну, як правило, доки ми знаходимося тут і пояснюємо людям, люди, люди роблять вигляд, що вони збираються, тільки ми залишаємо е, дану територію, то торгівля поновлюється.
Скажіть, будь ласка, от до вас приходила зараз міліція, так?
Ну.
Вам попередження зробили чи що вони?
Попередження, попередження.
Нічого не забирали у вас?
Нічого в мене не забирали. Е, Я виростила сама, вісімдесят один год мені. Я, е, с- що там балакать? І взагалі треба, щоб тут щось продавалось, тільки е, місце, щоб було більш м, таке, знаєте.
А ви ходили до виконкому, просили собі місце?
Куди там, я еле по світі ходю, нікуди я не ходила. Я жду, поки мене зараз, може, забере дідушка. Я пообіцяла, що зараз прийде дідушка, я піду від себе.
А ви вже збираєтесь уходити все ж таки?
Звісно, а що ж я буду робити? Я, е, ну як вам сказати, я людина, яка Ну, слухняна, така, ну, жити зараз дуже важко на світі, ви знаєте.
А ось думки покупців, які полюбляють купувати у бабусь свіжу картопельку з грядки, зелень та домашні фрукти.
Вот мы купили клубничку, вот мы инвалиды, мы не можем ехать на Дзержинку, если она живет на Хмельницкой. Вот как человек?
Ви покупці?
Да, мы покупцы. Делайте здесь рынок, чтобы мы могли сюда прийти и купить.
Тобто ви за те, щоб торговці залишилися, ці бабушки?
Залишились, да. Или хотя бы вот там вот на углу, где мир. Вот мы хотим, потому что, ну смотрите, вот мы инвалиды, мы же не можем ее на Дзержинку везти. Или я...
А продукція, якість вас влаштовує?
Тут клубника нас влаштовує. Тут мы купили клубничку свежую, хорошую с огорода. Не какую-то там, э, вот у бабушек. И цена нас тоже, э, это самое, нормально все.
Я считаю, что для инвалидов должны сделать все условия. В магазин я заехать не могу. Поэтому мне лучше покупать вот здесь, где я вижу. Вот я подъехала, и я увидела все.
Скажіть, а ви покупці тут?
Конечно, миленька, я рядом живу. Далеко я ходити не можу, бо не одна ліва, друга права. Ножки не хочуть слухати, доченька.
А тут купляєте щось, да, часто?
Да, буває, да. І, і, этот, і петрушечку, і укропчик, і вишеньки, і яблучко. Конечно, моя ласточка.
Не отравилися ні разу?
Никогда, все було нормально, даю вам слово. Ну да.
Уже живут люди пожилого возраста в этом районе и не в состоянии поехать в новый район, на рынок, э, старі, инвалиды и тому подобное. Нам здесь обязательно нужен какой-нибудь маленький мини-рыночек.
Так, таксі двадцять п'ять гривень, да?
Обязательно. То, пожалуйста, пусть установят там, э, вос- восстановят этот старый рыночек у нас возле А Т Б.
Після уходу міліції торгівля пожвавлюється. Мабуть, до наступного візиту правоохоронців. Адже такі рейди міліція планує здійснювати регулярно.